Перед тим, як почати відео, хочу подякувати всім моїм патронам на Patreon та спонсорам на Ютубі. Ваші імена на екрані. Щиро всім дякую, адже саме завдяки вам відео на цьому каналі продовжують виходити регулярно. За умови, що ви вже підтримали Збройні Сили України, можете й мене підтримати за посиланнями в описі відео. Завчасно дякую вам за будь-які ваші активності під роликом, адже вони допомагають йому просуватись алгоритмами YouTube. Приємного перегляду. Джоан Нельсон та Пол Дайсон познайомились в одному з нічних клубів містечка Холл у графстві Йоркшир на півночі Англії. У них зав'язався гарячий роман, справжнє кохання з першого погляду. Незабаром Джоан та Пол почали жити разом. Закохані мали серйозні плани на майбутнє. Вони знайомилися з батьками один одного і, схоже, готувалися до одруження. Але, звичайно, спочатку потрібно пожити з партнером та пізнати його краще, аби визначитись, чи хочете ви будувати спільне майбутнє. Звучить розумно. Наша історія починається у 2005 році, 14 лютого. Так, День Святого Валентина, свято всіх закоханих. Саме в цей день Джоан вирушила на роботу після того, як обмінялася із Полом валентинками, але вже ввечері хлопець зателефонує до поліції із заявою про зникнення своєї дівчини. 22-річна Джоан Нельсон не повернулася з роботи того дня. Вона не телефонувала Полу протягом всього дня і взагалі він гадки не мав, куди вона зникла після роботи, тому відразу ж зателефонував до поліції, щоб ті вжили всіх необхідних заходів і почали шукати зниклу. У поліції йому сказали, що Пол може вільно чекати ще одну добу, бо, може, його дівчина несподівано вирішила залишитися у подруги, співробітниці чи ще в когось. Ну, мабуть, не варто зайвий раз турбувати хлопця, говорячи йому про головну версію в подібних справах – підозру в зраді. Адже хто знає, які там в них стосунки, вірно? Зі свого боку, поліцейські повинні були зв'язатися з роботодавцем Джоан наступного дня, якщо вона все ж таки не повернеться додому. Вона не повернулась. І тут стала відомою ще одна важлива деталь. У день свого зникнення Джоан взагалі не приходила на роботу.
Це означало, що Джоан зникла десь по дорозі з дому до місця роботи. Її хлопець Пол був останнім, хто бачив її перед зникненням. Його допитали правоохоронці. Хлопець, здавалось, щиро переживав за долю коханої і перебував в стані шоку. Надвечір в рамках прес-конференції, присвяченої пошуку дівчини, Пол Дайсон виступив з трибуни. Це показували по місцевому телебаченню. Зі сльозами на очах він просив небайдужих людей розповісти все, що їм може бути відомо про місце знаходження Джоан. Можливо, хтось бачив її дорогою додому чи на роботу зі свого автомобіля. Може, на якійсь заправці, може, у неї щось трапилося. Будь ласка, допоможіть мені знайти кохану, говорив він. Історія Пола Дайсона, хлопця, що втратив кохану на День Святого Валентина, зворушила мешканців не лише рідного містечка, а й усього графства. Історія кохання, в котрої просто мусить бути щасливий кінець. Почалися одні з наймасштабніших пошуків зниклої безвісти людини в історії Англії і, безумовно, наймасштабніший пошук в історії Йоркширу. У цьому пошуку брали участь не лише правоохоронні органи і численні добровольці, а й інші силові структури, наприклад, військовослужбовці. Загальна площа пошуку складала приблизно 100 квадратних кілометрів. Дівчину шукали в різних місцях, починаючи від різноманітних розважальних закладів до мальовничих лісів Великобританії. Всі сподівалися знайти Джоан цілою та неушкодженою, але готувались і до найгіршого. На жаль, пошук так і не приніс бажаних результатів. Джоан Нельсон не була знайдена ні живою, ні мертвою. Проте з мертвої точки зрушилося розслідування вже наступного дня. Матір Пола Дайсона зателефонувала до поліції і заявила, що Джоан Нельсон була вбита. І так, це зробив її син. Ця заява була настільки ж несподіваною, як і наступні результати розслідування. Якщо мати Пола говорила правду, де докази? Чому вона взагалі так вирішила? А якщо ця заява не відповідала дійсності, тоді чому вона брехала про рідного сина? Це нам і доведеться дізнатись вже найближчими хвилинами, а поки що вітаю всіх несамотніх глядачів із прийдешнім днем Святого Валентина, а самотнім бажаю перестати бути такими, якщо ви цього, звичайно, бажаєте. Втім, після сьогоднішньої історії ви, певне, замислитеся про це ще раз. До речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі.
Після заяви матері поліція взялася за повторне опитування близьких та рідних як Пола, так і Джоан, аби підтвердити або спростувати її слова. Отже, ситуація була наступна. Через 3 дні після початку пошуку Пол поговорив зі своїм старим другом і зізнався, що задушив Джоан після сварки. Друг був у щирому шоці і відразу ж поквапився розповісти про це матері друга. Вона ж, у свою чергу, не збиралася покривати Пола. «Батьки Джоан ніколи б мені цього не пробачили», – сказала вона. З цією інформацією поліція звернулася до, власне, самого Пола, але той, що логічно, все заперечував. Жодної сварки не було, а друг, напевне, якось неправильно його зрозумів. Детективам його слів було замало. Тож вони попросили у Пола дозволу провести обшук в його домі. Дайсон не заперечував і запросив поліцейських до будинку. Жодних слідів боротьби чи крові не було. Також не було жодних речовин чи предметів, які б допомогли приховати злочин. Зараз я маю на увазі, що не було великої кількості засобів для чищення підлоги чи стін, не було мішків або поліетиленових пакетів. Але це й було підозрілим. Адже саме їх поліція й шукала, саме ці предмети і стали б доказом його невинуватості. Звучить трохи дивно, але дивіться. Під час додаткових опитувань детективам вдалося дізнатись, що напередодні його звернення до поліції Дайсон купив щонайменше мішки для сміття, поліетиленові пакети, рукавички та дезінфікуючий засіб у вигляді розпилювача. Пізніше детективам також вдасться зафіксувати його на записах відеоспостереження в місцевому магазині, коли він все це купував. Це міг би бути звичайний похід в магазин, якщо хлопець вирішив закупитись на кілька тижнів чи навіть місяці наперед. Але жодного із цих предметів у будинку не було. Куди поділися всі ці речі всього за кілька днів? Справді все витратив? Що прибирав? Коли поліція запитала Дайсона, він закрив голову руками, почав плакати і повторювати одну фразу: «Що я наробив?» Пол Дайсон зізнався, що задушив Джоан Нельсон у день Святого Валентина після побутової сварки. Він розповів, що Джоан звинуватила його в безпорадності. Вона повторювала, що я навіть пральну машинку вімкнути не можу, а я й не міг її вімкнути, говорив Дайсон. Проте він не міг точно сказати, трапилася сварка 13 чи 14 лютого. Також він не зміг пригадати, де конкретно сховав тіло Джоан. Він пам'ятав лишень, що залишив її біля якихось зелених воріт.
Він годинами сидів на задньому сидінні патрульної машини, вказуючи поліції шлях, але щоразу автомобіль копів заходив у якусь глушину, де Дайсон губився. Не знаю, чи варто уточнювати взагалі, що відсутність тіла сильно ускладнила б судовий процес та обвинувачення, та й питання справедливості для сім'ї Джоан слід було закрити. Допит Пола Дайсона продовжувався. Час від часу він плакав, вибачався за скоєне і стверджував, що намагається допомогти слідству, але просто не може згадати, де залишив тіло коханої. Приблизно у той же час преса вже дала йому прізвисько «Психо». Ймовірно, на честь найвідомішого фільму маестро психологічних горорів Альфреда Хічкока. Напевне, варто уточнити, звідки таке прізвисько. Пол Дайсон був кікбоксером, бодібілдером та працював у минулому охоронцем в різних нічних клубах. Якщо виражатися лаконічніше, фізично сильним чоловіком. Але на публіці він постійно плакав, намагався викликати симпатію та співчуття. Звідси й прізвисько, адже Норман Бейтс із вищеназваного фільму через психічне захворювання, скажімо так, приміряв на себе різні ролі. Я б сказав точніше, але може ви тепер захочете теж подивитись цей фільм, тому я не буду спойлерити. Пізніше також виявиться, що у стосунках Дайсона та Джоан вже були подібні сварки, в яких той не гребував застосовувати до неї фізичну силу, тобто лупцював її. Але повернімося до пошуку. Через кілька днів поліцейська машина, на задньому сидінні котрої сидів Пол Дайсон, під'їхала до зелених воріт у лісовій глушині. Наблизившись до цих воріт, один із детективів помітив дивний величезний пакет, прикритий пожовклим листям. Це був півтораметровий згорток із мішків та поліетиленових пакетів, краї котрих з'єднувала клейка стрічка. Гадаю, ви знаєте, що це значило. Джоан Нельсон була знайдена приблизно за 70 кілометрів від рідного дому. Отже, почався судовий процес над Полом Дайсоном. Не знаю, наскільки це буде доцільно, але я хочу приділити кілька хвилин історії батька Пола Дайсона, який також потрапив за ґрати на 6 років за ненавмисне вбивство. Пітер Дайсон застав свою дружину за зрадою і кинувся на її коханця. Бійка закінчилася остаточною поразкою останнього, як ви вже зрозуміли, зі смертельним фіналом. Дайсон старший сам здався поліції і в результаті отримав порівняно невеликий термін – 6 років ув'язнення.
Коли він вийшов із в'язниці, його синові Полу виповнилося 7 років, більшість із яких батько та син не бачили один одного, але й тут історія не закінчилась чимось хорошим. Незабаром після звільнення з в'язниці Пітер Дайсон потрапив в автомобільну аварію, з котрої не зміг вийти живим, незважаючи на всі старання лікарів. Таким чином, Дайсон-молодший ніби продовжив моторошну спадщину батька. У суді адвокат Дайсона очікував задовільного результату. Його клієнт щиро каявся у скоєному. Він визнавав провину, підкреслюючи, що перебував тоді у стані стресу. Він зізнався близькому другові, який не повинен був зраджувати його довіру. Він співпрацював з поліцією, прояснив важливі деталі розслідування, допоміг знайти тіло і однозначно скоїв цей злочин у стані афекту. Уникнути покарання він не міг, але отримати порівняно невеликий термін – головне завдання для адвоката в таких випадках. Втім, його аргументи розсипалися мов попіл із кожним контраргументом прокурора. Коли Пол Дайсон зробив те, що зробив, навіть якщо у стані афекту, чому він не викликав швидку? Чому не спробував реанімувати кохану? Ніяких слідів цього не було. Чому приховав сліди свого злочину? І, зрештою, чому стільки часу вдавав із себе жертву, обдурював поліцейських і всіх небайдужих? Суд визнав злий намір у його вчинку та засудив Дайсона до довічного ув'язнення. Він має провести у в'язниці щонайменше 16 років, перш ніж зможе подати до суду прохання про умовно дострокове звільнення. Після оголошення вердикту численні родичі Джоан Нельсон не стримували сліз. Мати Дайсона в одному з інтерв'ю сказала, що при першому знайомстві Джоан здавалася їй боязкою дівчиною, мовляв, їй важко було б протистояти моєму синові. Заголовки в газетах почали змінюватись. Якщо раніше журналісти все ще чіплялися за слова Дайсона про нещасний випадок, про те, що він ніколи не образив би свою дівчину, то зараз вже всі як один писали про справедливість у суді для жорстокого вбивці. Так як історія була дуже публічною, паразитували на ній і інші персонажі. Фізіогномісти та інші сумнівні фахівці почнуть помічати, що у своєму першому виступі з трибуни Дайсон лише імітував переживання. Вони все знали з самого початку. Звичайно, він брехав. Після того, як він зізнався, не потрібно бути генієм, аби це зрозуміти. А ось де були всі ці фахівці до того, як Дайсона заарештували? Питання риторичне.
Втім, може, Дайсон і справді шкодував про вчинене. Через кілька місяців він десь дістане лезо, за допомогою якого зробить глибокий надріз в області зап'ястя і власною кров'ю напише на стіні камери «Вибачте». Лікарям легко вдалося врятувати його життя. Я не розповідатиму вам, що не так із подряпинами на зап'ястях. Сподіваюсь, хто зрозумів, той зрозумів, а якщо ви не знаєте, то воно й на краще. Це не було важко. Якщо вам цікава його подальша доля, то нещодавно Пола Дайсона таки умовно достроково звільнили з-під варти після 17 років ув'язнення. Від себе додам, що Дайсон чудово маніпулював думкою оточуючих. Він добре прикидався жертвою і розповів про злочин лише найближчому другові, вочевидь розраховуючи на розуміння. Однак, незважаючи на довіру, той не зміг його покривати з власних міркувань. Так чи інакше, Дайсон не був геніальним злочинцем і точно на чомусь та й попався б найближчими днями після початку пошуку. Всі раптом зрозуміли, що Пол Дайсон жорстокий вбивця лише коли його заарештували. Так що пам'ятайте також, що часом люди чудово прикидаються. Набагато краще, ніж ви можете собі уявити. Якщо вам здається, що ви вмієте ховати свої емоції від оточуючих, то чому іншим це має вдаватись гірше? Подумайте про це. Подумайте про те, що ховається за посмішками ваших близьких перед тим, як ми з вами почуємось наступної півночі.